Всім привіт! Сьогодні будуть мої пусті баночки за 2023, догляд та косметика. Почну, мабуть, з догляду, тому що косметику не залишимо на найцікавіше, на останнє. Догляд без категорії. Найбільше з нього мені сподобалось від Kate Somerville пілінг. Він м'який та приємно пахне якимись травами. Сподобався стік від Tocobo, це корейська фірма, для оновлення протягом дня супер. Найбільше питань мене викликає від Oskia, тому що думаєш, що тут продукт? Ні, це упаковка. Але, ну, гарна була маска, приємно пахнула. Але навіщо така велика упаковка? Все інше на мене не справило дуже великого враження. Нічні креми оцей та оцей погано для мене впитувались та трохи залишали вологим обличчя. Чи може я багато наносила? Наступна категорія – це сироватки. Найбільше мені сподобалось від Sulwhasoo. Я її отримала, використавши свої бали з Сефори. Від неї шкіра становиться доглянутою та м'якою. Центела, це від фірми Мадагаскар, якась корейська, не побачила результатів, але приємно було користуватися. І доктор Деніс Гросс, я його використовувала тільки навколо очей, тому що десь прочитала, що воно anti-age. Наступна категорія – це крема для обличчя. Найбільше мені сподобався, мабуть, Jumiso. Корейська фірма, дуже плотний і зволожує та живить шкіру. Від Charlotte Tilbury крем, він плотний, але я не побачила результатів. І гарний крем, він не такий плотний. Це від Good Molecules, але його потрібно замовляти тільки з Beautylish. Найбільше не сподобався це Q&A. Він мені щипав та залишав плівку на обличчі, тому я його використала на руки та на шию. Наступне це креми для очей. Я намагаюся не купляти креми для очей, тому що вони дуже дорогі, а використовувати те, що пробники або в наборах. Нічого про них не можу сказати, креми як креми. Наступна категорія – це засоби для зняття макіяжу. Я дуже люблю тестувати гідрофільні бальзами. В цьому році не так багато їх користувала, але мені більше всього сподобалося Drunk Elephant, це не вперше, коли я його беру. Jeffree Star теж добре змиває, без запаху. Також мені сподобався засіб для вмивання зранку або ввечері. Він не піниться, не дуже у нього приємний запах, але потім вже я звикла. Теж прикольна штука, він такий м'який та по консистенції як крем. Також я використала 2 чи 3 гідрофільні олії, я вставлю фотографію, але не стала зберігати упакування, тому що вони течуть. Перейдемо до найцікавішого, це категорія для очей. Одна в мене туш, я не дуже часто користуюсь тушами. Це Urban Decay Lash Freak, мені сподобалась, в неї така щіточка.
Вона подовжує вії, не дає об'єму. Мені це підходить, я таке люблю. Далі база для тіней. Я користуюсь базами кожен раз, коли малююсь. Гарна база, добре тримає, але, на жаль, не можу ніде її знайти. Я б так ще купила. І далі олівці для очей. Сіяти він був з шимером. Я його використовувала у внутрішній куточок як освітлення. Жовтий від Rude Cosmetic гарно тримався в водній лінії, сподобався. Ці якісь ноунейми і одна тінюшка. Це від Charlotte Tilbury Pillow Talk. Я її використала повністю, але тут я вже пересипала якісь інші тіні. Наступна категорія — це олівці для губ. Я люблю олівці для губ від Colourpop. Вони м'які, довго тримаються, але я просто перестала користуватися взагалі олівцями і намагаюся їх вивести з своєї колекції. Далі помади та блиски. Найбільше мені не сподобались, та тут майже всі. <laughs> Найбільше мені не сподобались це від M Cosmetics, тому що, по-перше, упакування, воно викручується, але не закручується. І колір на мені виглядав, по-перше, дуже шимерно та не йшов мені. Наступна це помада від NARS, це їхня глянцева чи сатинова якась помада в кольорі Breathless. Колір жах. По-перше, дуже світле, а по-друге, ну, ви бачите, який підтон у нього. І западає в складки. Але треба було використати, тому що дорога. Наступне це блиск від NARS. Я люблю блиски від NARS. Здається, що це такий яскравий кораловий колір, але насправді він більш натуральний та прозорий. Помада від Huda Beauty. Я просто перестала любити такі формули. Вона пігментована з першого свайпу. Я більше люблю нашаровувати, ніж відразу велику пігментацію. Тінт від Amuse. Подобається тінт і колір в нього гарний. Але між тінтом Romand і Amuse я, мабуть, виберу Romand, тому що він дешевше. Два в мене засоби без категорії. О. Це гель для брів від Beauty Bay в кольорі Teddy. О, вже засох. Гарний колір. Не пам'ятаю, чи добре тримає, чи ні, але використала повністю. І хайлайтер від Nudestix Bubbly Babe, він для мене дуже темний. Я його використовувала на обличчі, але потім вирішила використати для тіла. Для тіла не підходить, тому що він не фіксується. А для обличчя не підходить, тому що він темний.
З декоративною косметикою ми закінчили. Перейдемо до догляд для тіла. Я використала ритуали сакури від фірми Rituals. Дуже мені подобається запах і гарно зволожує тіло. Соль де Жанейро не так зволожує гарно, але теж класний запах, дуже тропічний якийсь. Це не одна упаковка, яку я використала. Я загалом 3 чи 4 використала, але зберегла тільки одну. І категорія парфумів. Я погано розуміюсь в парфюмах. Мені багато з них подарувала мама. Вона десь 2/3 використала, потім в неї починає боліти голова від них, і вона віддає їх мені. Єдине, який я сама купила, це Хлоя, я його купала всліпу, але нормальний запах, дуже дівчачий, гарний. Найбільше мені, мабуть, сподобався це Мужчина, він такий мандариновий і літній. Найбільше не сподобався це Dior Addict, він дуже вечірній, жіночий та тяжкий. Усі інші були нормальні. Цей мені мама подарувала на день народження, тому потрібно було використати. Це була остання категорія. Я ставлю загальну вартість продуктів, яку я використала в цьому році. Дякую за увагу. Приходьте ще.